Александрович, я предлагаю начать разговор с горячей темы, с той темы, которая э, эту страну сегодня, нашу Украину, потрясла.
Нардепу Богуслаєву сімдесят чотири.
Перед тем, как сессия должна была состояться,
Він вже давно натякав, працює з молоддю.
все базы отдыха работают, в бассейне плаваем.
І тільки днями засвітився у елітному московському ресторані не сам. Такий відпочинок Богуслаєв може собі дозволити. За версією журналу Forbes, він мільйонер, один з найбагатших депутатів у Верховній Раді.
Объявим войну миллионерам.
Чим займаються інші парламентські мільйонери? І хто ж вони, найбагатші олігархи Верховної Ради?
Оклад у нас шість тисяч, а премія чотири тисячі вісімсот.
Почесне перше місце найбагатшого у Раді отримав Петро Порошенко.
Україна буде мати справжню народну владу.
У нього більше ніж півтора мільярди доларів. Але Петро Олексійович переконує, гроші йому не заважають.
Чи ви готові пожертвувати інтересами свого бізнесу, коли настане дилема? Ось тут мій бізнес, ось тут інтереси.
Я жертвую інтересами власними.
За нової каденції Порошенко продав дуже багато цукерок, а от спромігся на цілих п'ять законопроєктів.
Будуть, будуть пам'ятати люди Порошенка добрі діла.
Другий за товщиною гаманець у Раді має депутат-невидимка Костянтин Жеваго. За майже рік роботи Верховної Ради він лише раз заходив у парламент і не підготував жодного законопроекту для свого округу.
Це називають соціальною відповідальністю. Народний депутат України Костянтин Жеваго.
Замикає трійку найбагатших народних обранців колишній і дуже соціальний міністр Сергій Тігіпко.
Ми достойні жити в багатій Україні.
У Тігіпка немає мільярда.
Ні, нема.
Сергій Леонідович і вдень, і вночі дбає про виборця.
Повага до виборців. Саме головне пам'ятати про тих людей, які голосували за всіх нас, коли е, проходили вибори.
І у елітному бутіку, і у ресторані, і у тренажерному залі.
Регулярно причому.
Слідом за Тігіпко ледь встигає заробляти мільйони Василь Хмельницький. Він постійно світиться на тусовках і літає на гелікоптері. Мільйонер Хмельницький майже не ходить на роботу і жодним законопроектом не запам'ятався. Єдиним, чим має пишатися депутат, розкішний маєток на Київському острові.
Ну і попри фінансові кризи ніколи не вибувають з рейтингу найбагатших одіозні народні обранці. Нестор Шуфрич
Мені сьогодні нема за що соромитись.
майже триста мільйонів доларів зовсім не соромлять депутата.
Love me tender, love me sweet.
Виборцям Нестор Іванович запам'ятався тим, що не знає ані пенсій,
Основная масса сегодня получает тысячу, тысячу сто гривен, тысячу тридцать гривен, тысячу пятьдесят, так? Ну хорошо, меньше, чем восемьсот пятьдесят шесть никто не получает.
ані вартості українського хліба.
Стоил два пятьдесят, сегодня сколько стоит? два семьдесят. Подождите, два семьдесят пять больше стоить не может. Я извиняюсь.
Проте успішно розбудовує садибу самого Хрущова. І авжеж не варто забувати про колишнього, але дуже фахового міністра транспорту Бориса Колеснікова. Він єдиний знайшов унікальний спосіб боротьби з бідністю, виклав у мережу фото своїх хоромів. У декларації Колеснікова красуються навіть Бентлі. І не варто думати, що депутат нібито накрав грошей.
Ты не достигнешь за двести лет того, чего любой из этих депутатов достиг. Ты отвечай за свои слова. А ты отвечаешь?
Загалом у нинішню Верховну Раду народ України обрав якихось сорок чотири мільйонери. Але не треба засмучуватись. Зараз депутати гарно відпочивають, тому чекайте вже восени свіжоспечених мільйонерів, е, вибачте, народних обранців.